Упродовж двох днів Ужгород приймав учасників чемпіонату України з легкоатлетичного кросу. Змагання вийшли представницькими. У них виступили посланці з усіх регіонів України.
Ну, приїхали всі 25 регіонів з України, приїхали і окуповані навіть території. Близько 300 учасників в різних вікових групах. Це юнаки старші, дівчата, юніорки, молоді, чоловіки, жінки. Відбір приходить до чемпіонату Європи, який відбудеться у грудні місяці у Італії, в Туріні. Відбирається команда орієнтовно 10-12 учасників. Переможець в кожному виді їде на чемпіонат.
Програма змагань була стандартною від 1 кілометра до 10. У кожній віковій групі бігли свою дистанцію – 1, 2, 3, 4, 6, 8 і 10 кілометрів. Загалом лідери збірної України підтвердили своє реноме. Зокрема, у чоловіків дистанцію 10 кілометрів першим подолав Дмитро Сірук із Костополя. На попередніх двох чемпіонатах України з кросу в Ужгороді він був третім, а потім другим призером. А тепер ось і чемпіоном за хорошої конкуренції.
Сьогодні була хороша конкуренція. Перших 8 кілометрів ми 8 чоловік бігли. Всі разом трималися. Це за останній круг, останні 2 кілометри вже трохи розтягнулися. А так важкувато біглося. Конкуренція до самого фініша була. Ще за горці метрів 400 чув, в спині дихають.
Чемпіонат дав старт і новим переможним сімейним династіям, як ось із Чернівців.
Виграв у юнаків Тарас Гешко, це син уже чемпіона світу Івана Гешка. Вже виграв чемпіонат України вперше, і сам Іван його нагороджував.
Поступово підкрадалися до призового місця й господарі. Спочатку в закарпатців були 4 четверті місця, 2 п'ятих, 1 сьоме. І ось бронзовий тріумф у завершальному виді програми – комбінованій естафеті 4 на 1000 метрів. Її особливість у забігові одразу юнаків, дівчат, юніорів і юніорок. Темп своїх партнерів не втратив і мукачівець Андрій Годьмаш та приніс своїй команді третє місце.
Я боровся до кінця, зробив свою задачу, яку мені тренер сказав. Я дуже радий, що я не підставив свою команду. Вони мені дуже кричали, подержували. Ну і, звісно, праця, мої тренування, не перші роки. І тепер маємо такий результат.
Тим часом тренери відбирали потенційних кандидатів до збірної України на доволі непростій трасі. Дев'ятиразовий чемпіон Європи з кросу Сергій Лебідь лишився задоволеним.
Траса, ну, достатньо швидка, не досить легка, хоч і казалось би, що тут багато рівного місця. Ну, але я рахую, на даний момент Вона має бути місце така траса. Тобто хлопці попрацювали з дівчатами, відібрали команду, ну так попередньо. Тому сподіваємось виступити достатньо непогано на чемпіонаті Європи з кросу.
Особливу надію подають збірна України серед юніорок і чоловіки-молодь. А в провідній обоймі регіонів за підсумками чемпіонату визнані легкоатлетичні центри на кшталт Києва, Волинської, Київської, Дніпропетровської, Донецької областей.